Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Сьогодні неділя, дев'яте лютого, і, звісно, я трішечки припізнилася з розкладом порада на місяць, але давайте зробимо так. Яку пораду дають вам аркани до кінця зими? Трохи з вами порозважаємося. Шість варіантів, як завжди, я вам пропоную. Дивитися будемо на таро тібетських мудреців, це тібетське таро. Яку пораду вам дадуть аркани до кінця зими? Свій варіант загадуйте. Так, і побачимо. Так, є. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Порада для вас до кінця зими двадцять п'ятого року. Перший варіант, поїхали. Для вас. Угу. Туз монет і маг. Чудово. Тут маг – це всі козирі на руках. Про що тут? Починай діяти. Настав твій час. Використовуй шанс, який дається не так часто. Тут так, якщо вам щось пропонують, або ви врешті-решт хочете зробити те, що, на те, що ви не наважувалися раніше, то вперед. Це ваш зірковий час. Тут, якщо мова йде про здоров'я, або там про красу, припустимо, да, хто щось хоче собі робити, то я вам хочу сказати, що це буде вдало. Ви отримаєте бажаний результат. Якщо про інвестиції, про гроші, ось ви вагаєтеся, куди там класти чи що, знову ж таки, це все про вас. Буде дуже успішна спроба, ну, вкласти, інвестувати свої гроші десь. Тож, про що вам тут порада? За що б ви не бралися, сміливо вперед. Зараз саме ваш зірковий час. Перший варіант. Не відкладуйте на потім, бо саме у вас зараз удача на підході. Вісім мечів – страшний суд. Тут прийшов час звільнитися від кайданів. В цьому, в цій колоді навколо вісімки мечів немає традиційних мечів, які загороджують щось, так? Але бачимо на дівчині ось висять, ну, такі ланцюги, та, скоріше всього, важкі. Про що тут? Скиньте ці кайдани. Це, можливо, ви самі себе загнали в таку ситуацію, ну, або якісь обставини відбулися, і ви зайняли таку собі позицію, сидите, спостерігаєте. І ось про що тут вам порада. Прийшов час визначитися.
І якщо ви наважитеся позбавитися того, що вас дуже обтяжує, що вас уже просто душить за горло, то це саме той час, тому що все одно по страшному суду на вас чекають переміни, і вони найкращі, на найкраще. Тому не вагайтеся, скиньте негайно кайдани, скиньте ті обмеження, в які ви, скоріше всього, самі себе загнали. Оце така порада, другий варіант. Третій варіант, порада для вас. <laughs> Дурень і Ієрофант, два старших аркана. Знаєте, тут є незрілість і мудрість. Тут вам яка порада? Вам треба зрозуміти когось, можливо, дитину, можливо, до своєї дитини віднестися, ну, філософськи, або до якоїсь певної ситуації, яка нова в вашому житті. Так, не думайте, що це якась дурня, дурня. Ні-ні-ні. Просто треба все обдумати для вас. І або тут іще така для вас порада, що як би там би не було в вашому житті, але вже настає час розумнішати і дорослішати. Спробуйте розібратися в собі, спробуйте почути іншого. Віднесітесь до певної ситуації філософськи. Не все так страшно, як вам здається на перший погляд. І зверніть увагу на дитину. Якою б та дитина не була, мала чи вже доросла, це для вас на сьогодні важливо. Далі, четвертий варіант, що для вас? Смерть і сім кубків. А вам доведеться попрощатися з ілюзіями. Не чіпляйтесь за повітряні палаци, знімайте рожеві окуляри, живіть теперішнім. От те, що має від вас піти, воно все одно піти. Як би ви там не намагалися то утримати. Або, можливо, те, від чого вам доведеться якось відірватися, піти, можливо, це для вас, ну, буде важкувато. От. Але тут так, чим раніше це відбудеться, тим менше ви будете дорікати собі за те, що жили в якомусь вигаданому світі. Не бійтеся змін, все змінюється в цьому житті. І якщо тут вам доля пропонує якийсь перехід від одної ситуації до другої, то трансформуйтесь, тому що все одно це станеться. І ще раз наголошую, тут вам доведеться розпрощатися з рожевими окулярами. Так, п'ятий варіант, що для вас? Помірність і король жезлів. Ну що, тут сміливо беріться за будь-яку справу і не переживайте за, той, за результат, тому що він буде саме такий, який вам треба. Навіть якщо вам спершу буде здаватися, що ну, це не так. Можливо, тут вам треба дослухатися до поради короля жезлів. Неважливо, хто це буде – чоловік, брат, син, батько. Але ця людина на вашій стороні, і ця людина для вас буде добрим порадником.
Це таке п'ятий варіант. І шостий варіант, що для вас? Двійка мечів і десятка монет. А тут вам треба в сімейних стосунках називати речі своїми іменами. Тут, знаєте, як і про сім'ю може йти, йтися, і, і також це як про бізнес може бути. Тому вам тут так, якщо є якась ситуація, а вона виникне, то вам не можна ховати голову в пісок, не можна думати, та воно саме розсосеться. Так? Тут вам треба сісти, поговорити, подивитися в вічі проблеми, і компроміс буде знайдено. Головне, не запирайтеся в собі. Не робіть вигляд, що начебто нічого не відбувається. Вирішуйте проблему, яка виникла, от негайно, не відкладайте її, і тоді ви будете мати успіх. Ну, от такі поради до кінця зими для вас. Маю думку, що ви тут почули для себе щось корисне. Всього найкращого вам, до побачення, до наступних зустрічей.